Глава одинадцять. Зриваючи мантію Єзавелі. Єремія з жахом дивився, як вавилонські воїни палять Єрусалимський храм. Його очі палило від диму й від скорботи, коли він дивився, як спалахують будинки в місті. Він запитував, чому люди не послухали його, чому вони припустили вплив язичницьких навколишніх народів. Якби тільки іудеї послухалися пророків, якби вони тільки послухали Мойсея. Поглядаючи на те, як піднімається стовп диму, Єремія бачив, як полум'я поглинуло святе місце. Хоча це був Божий обраний народ, іудеї поступово уподібнювалися вавилонянам. І ось вони підпали під Божий суд, як передбачав Мойсею. Числа тридцять три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Якщо ж ви не проженете від себе жителів землі, ті, що залишаться з них, будуть тернами для очей ваших і голками для боків ваших, і тіснитимуть вас на землі, в якій ви житимете. І тоді я, що намірявся зробити їм, зроблю вам. Демонічне жало. Всяка заноза викликає запалення, якщо її не видалити. Демонічне жало або заноза може потрапити в церкву і викликати запалення або зараження. Чим довше на це не звертати уваги, тим більше області поширення інфекції. Якщо нехтувати нею, то інфекція може поширитися і приведе до ампутації або ще гірше до смерті. Щоб вирішити питання з духом Єзавелі, Бог вимагає від своїх рабів видалити демонічне жало, яке вражає його тіло. Необхідно протистояти в праведності, щоб прийшло викриття і покаяння. Викриття і покаяння відбуваються за допомогою Святого Духа. Пастори не можуть прискорювати або виривати покаяння силою, тому що ми не викривачі гріха. В лапках. Ми можемо проте молитися, щоб Дух Святий викрив людину, яка діє в дусі Єзавелі. Проте, якщо поведінка людини стає явно злісною і руйнівною для інших у церкві, то пастор може протистати цьому. Від пасторів і лідерів потрібно рішучі об'єднані дії, перш ніж втрутиться Бог, як це було по відношенню до церкви в Фіатирі. Відповідальність за видалення. Відповідальність за протистояння духу Єзавелі належить пасторові. Як спостерігач за стадом, він має владу протистояти і видаляти всякого порушника або проблему з церкви. Пастор не повинен чекати, щоб пророк розв'язав цю проблему. Відповідальність пророка тільки відкрити людину, яка таємно діє в дусі Єзавелі. Пам'ятайте, пророк Ілля втік від Єзавелі. Його послідовник Єлисей розумів, що тільки цар мав владу знищити Єзавель, тому Бог велів Єлисею помазати Іуя царем. Підходи для розгляду.
Є два основні підходи при конфронтації з Єзавелью. Перший – це заявити про те, що ви зробили висновок, ти маєш дух Єзавелі, і потім пояснити причини, по яких ви дійшли до цих висновків. Цей підхід рідко працює. Клеймо Єзавелі занадто образливе. Більше того, людина, можливо, помилково приймала цей дух за Святий Дух. Тому все, що вони приймали, опиняється під підозрою. Оскільки дух Єзавелі підробляється під Святий Дух, вони будуть вимушені признатися, що завжди діяли тільки в невірному дусі. Їм доведеться визнати, що дух, який давав їм розраду, силу, об'явлення, авторитет, цінність і самооцінку – це біс. Якщо вони сповідують це, вони почуватимуть себе збентеженими і дезорієнтованими, не знаючими, чому вірити і кому довіряти. З цих причин я не рекомендую застосовувати цей підхід. Швидше за все, людина не визнає свої проблеми. Вона продовжуватиме вірити, що чує від Святого Духу. Отже, тільки почне влаштовувати оборонні кампанії проти вас, намагаючись глибше впровадитися в церкву, щоб ви не змогли від нього позбавитися. Хоча це вирішує вашу сьогоднішню проблему, але людина залишається незціленою. Пастори з менталітетом царства тужитимуть про втрату первинного Божого призначення для цієї людини. Другий і більш апостольський підхід – це ототожнити, позначити і розібрати основні проблеми, перш ніж ви оголосите своє рішення. Сподіватимемося, що вони побачать проблеми і самі зроблять висновки. Наприклад, якщо хтось поширює брехню про вас, як про пастора, вам знадобиться протистати конкретній брехні і викрити її. Швидше за все, ця людина виховувалася на неправильних прикладах. Вони бачили, як ті, що мали владу, зловживали нею. У певному значенні цей підхід вимагає, щоб пастор відновив і виправив спотворені уявлення цієї людини. Страх перешкоджає покаянню. Щоб підбадьорити людину щиро покаятися, пасторові треба шукати Божої мудрості. Пасторові доведеться зіткнутися зі страхом цієї людини. Перш ніж людина дозволить вам помолитися за себе, його треба переконати в тому, що все, що робить його вразливим для дії духу Єзавелі, повинно бути видалено. Двері, якими входить дух страху, мають бути виявлені, закриті і запечатані.
Людина може також почувати себе в безпеці поряд з пастором і тими, хто служить йому або їй. Щоб служіння для Єзавелі мало успіх, потрібен прояв любові і мудрості. Просто хороші наміри не переконають людину. Мільйони страхів можуть осаджувати її. Це може бути страх перед тими, що мають владу, або страх перед тими, хто сприймається як загроза. Виявлення коренів проблеми або вихідної точки, яка дозволила цьому духу війти, дуже сильно допоможе процесу зцілення. Це також допоможе людині відмовлятися від цього духу в майбутньому. Наприклад, якщо дух Єзавелі увійшов тоді, коли людина почувала себе знедоленою, то треба визнати конкретну ситуацію, яка склалася в той момент. Тому наступного разу, коли людина буде знехтувана або відчує знедоленість, він або вона не повернеться до старих зразків поведінки, контролю і маніпуляції. Коли ви намагаєтесь звільнити когось від духу Єзавелі, він боїться все втратити. Те, що ви розглядаєте як демонічний дух, вони розглядають як свого захисника. Вони помилково вірили, що діють у Святому Дусі, тому вважають, що усі його уявлення, думки, слова знання і сни прийшли від Бога. Завдання пастора – викрити цю брехню так, щоб ця людина могла розпізнати обман, в якому знаходилась. Зазвичай людина хоче бути упевненою, що Бог працює, щоб допомогти йому або їй ефективно чинити опір і перемогти дух Єзавелі. З часом цей процес розрізнення і опору старим звичкам приведе до праведного характеру. Бог вірний, щоб вчинити зцілення, яке він почав у житті людини. Жалкування за тим, що захоплені зненацька. Таке розкаяння, або швидше жаль, викликане тим, що Єзавель все ж таки попалася. На додаток такий жаль припускає, що при нагоді можна спробувати ще раз. Потрібно мудрого лідера, щоб розрізнити різницю між покаянням і жалем. Накладення церковного стягнення повинне тривати до тих пір, поки не прийде істинне покаяння, підтверджене печаллю заради Бога. друге Коринтянам сім десять. Навіть якщо Єзавель кається, вона не повинна залишатися керівником якого-небудь служіння. Душа і дух людини мають бути оновлені і відновлені. Усе це вимагає часу, щоб зцілення сталося належним чином. Ми повинні розуміти, що цей процес включає більш ніж пробачення. Він включає внутрішнє зцілення, яке зазвичай займає декілька років. Тому, якщо людина хоче почати керівництво малою групою, не піддайтеся на його натиск. Поспішати відновлювати таку людину в керівництві – це все одно, що посилати колишнього алкоголіка проповідувати у барі. Мудрість застерігає нас не робити цього. Проблема заперечення.
Проблеми виникають, якщо людина заперечує, що у нього є схильність до чаклунства і маніпуляції. Дивно, але заперечення часто слідує після приватної розмови, під час якої людина начебто визнавала, що у нього є ця проблема. Коли ці проблеми спливають на поверхню повторно, вони мають ще більшу напруженість. Оскільки ви вже проявили себе, Єзавель передбачає, що ви можете сказати, і придумає переконливе спростування. Крок за кроком вони позбавлять сили усі ваші аргументи проти них. Пастор, який має намір інформувати керівництво про Єзавель, повинен буде зібрати навколо себе лідерську команду. Разом вони можуть дуже швидко протистати людині з духом Єзавелі. Адже ви не хочете, щоб ця проблема розтягувалася і набирала силу урагану. Більше того, покаяння має зажадатися негайно. Мої рекомендації пасторам складають зміст глави десять. Оскільки Бог вимагає двох свідків, ви повинні мати свідків, з якими ви підете на цю розмову. Свідки знадобляться, якщо потім Єзавель збреше або спотворить те, що було сказано. Присутність свідків засвідчить, що все робилося правильно. До того ж свідки представлятимуть силу молитви згоди, щоб зв'язувати і розв'язувати. Разом ви можете зв'язати дух Єзавелі і її силу, щоб вона не впливала на майбутні події у вашій церкві. Видалення. Якщо людина не розкаюється і не хоче проходити звільнення, її слід видалити з церкви. Писання говорить про людину, яка кинула виклик пасторському авторитету і була суворо викрита і віддалена від спілкування. перше Коринтянам п'ять, чотири, п'ять. Ці суворі заходи вимагають, щоб лідери продовжували проявляти любов, характер і сміливість. Відновлення. Оскільки апостол Павло більше думав про Царство Боже, а не про особисту помсту, то декількома роками пізніше він зміг побачити печаль по Богові в людині, яка була відлучена від церкви в Корінті, тоді як керівництво церкви цього не помічало. Але Павло розуміє те, що відбувається, і просить прийняти людину назад. Якщо твердиня в розумі відлученої від церкви людини повністю зруйнована, ми зобов'язані пробачити і прийняти його в церкву. Очевидно, що відновлення має бути здійснене мудро і тими, хто може вірно судити про щирість людини і глибині її покаяння. Загибель Єзавелі. Іуй, правитель з найдовшої династії в Ізраїлі, помазаний Єлисеєм, отримав наказ і право від Бога знищити Єзавель і весь дім Ахава. Іуй не втрачав часу, щоб виконати своє доручення. По його велінню слуги Єзавелі викинули її з високого вікна на вежі. Цікаво, що її слуги були євнухами, непідвладними її чарам. Вони могли виконати наказ Іуя, щоб істинна варта Божа могла стояти там.
Так само всякий, хто збирається протистояти Єзавелі, повинен стати духовним євнухом. Він не повинен спокушатися похіттю плоті, похоттю очей, гордістю життєвою. Така людина має бути рішучою і безкомпромісною, як Іуй, і непідвладною зваблюванню, як євнух Єзавелі. У цю годину я молюся, щоб піднялися праведні пастори з царським характером, хоробрістю і силою. Я молюся, щоб вони з мужністю поклали сокиру біля кореня цього демонічного духу, який прагне знищити пророків, позбавити сили пасторів і перекрутити тіло Христа. Як Божому народу нам необхідно любити те, що Він любить, і ненавидіти те, що ненавидить Він. Нам не треба відступати і боятися звертатися і викривати беззаконня й бунт, який оскверняє тіло Христа. Протиотрута. Оскільки беззаконня – це хвороба нашої сучасної культури, пасторам необхідно вжити профілактичні заходи. Я рекомендую проводити постійне вчення в церкві на тему духовної влади і беззаконня.